Усім привіт, панове! Ну що ж, Альмерія проти іспанської Жирони. Проти каталонської Жирони. Ну що ж, сьогодні ми зробимо прогноз на цей поєдинок. Ось, матч, до речі, відбудеться післязавтра о п'ятнадцятій нуль нуль за місцевим часом. Альмерія прийматиме Жирону на своєму полі. І сьогодні ми з вами поговоримо про ці команди. Ну, про Жирону ми і так де-факто все знаємо, тому що дуже багато відео я робив по цій команді. А ось Альмерія, ось це дуже і дуже цікаво. По-перше, зустрічається друга та двадцята чемпіон, та двадцята команда з турнірної таблиці. Ви можете подумати, що тут розбирати нічого, якісь прогнози робити. Альмерія має лише п'ять балів, але тут є на що подивитися і є. В Альмерії нуль перемог, п'ять нічийних ісходів, чотирнадцять поразок. Ось. Дуже багато команда пропускає, сорок три пропущених м'яча і різниця забитих пропущених мінус двадцять чотири. Але забиває, до речі, Альмерія, ну, непогано. Забила дев'ятнадцять голів. Ось. Ну, і більше забивала, ніж Райо Вальєкано. Більше за Лас Пальмас забиває команда. Ну, дуже багато, звичайно, пропущених м'ячів. п'ять балів, двадцять позицій, але Альмерія такий хороший, такий боєць. І ось цей матч є тому прикладом. Ось цей матч є тому прикладом. Ось цей матч є також прикладом. Та навіть майже перестріляли сам Реал. Друзі, я думаю, вже можна зробити хороший висновок по цій команді. Так вони програють, але подивіться, за якими рахунками. Ну, розгромів майже немає. Ось розгром був від Севільї, від Атлетико Більбао, від Жирони. До речі, тієї таки Жирони. Ось ця гра п'ять два, двадцять другого жовтня. Тут, до речі, Артем Довбик оформив дубль, забив також Савіо, Крістіан Стуані, Іван Мартін і дубль Лео е- Баптісан забив два м'ячі. В інших матчах команди із Атлетико. Ось давайте ось беремо останні матчі так п'ять. Програла один нуль, програла один два, нуль нуль, два три, нуль один. Поразки мінімальні. І поразки, знаєте, знаєте, де Альмерія непогано грала. Атлетико Мадрид на морально-вольових там, але Альмерія там просто притисла Атлетико ось в кінці, звичайно, гри, і навіть команда могла і не програти цей матч, ось, якщо б трішки фартуна була на боці Альмерії. Ось. Звичайно, що там Атлетико більше частку.
Контролював гру. Ось з Барселоною непогано грали, там десять ударів проти Барселони. Барселона проти тридцять ударів, забігаючи наперед, одну. Так команда програє, але програє дуже-дуже прямо достойно. Атлетико Мадрид взагалі перестріляли по ударах дев'ятнадцять тринадцять, шість чотири. Атлетико там, там взагалі п'ятнадцять три за кутовими на користь Альмерії було. І я не можу сказати, що ця команда заслуговує на двадцяте місце. Ось так однозначно я таке не можу сказати. Да вони майже Реал перестріляли, друзі. Тому тут не так все однозначно. Я точно знаю, нас очікує хороший футбол завтра. І Жирона, яка перестріляла, майже перестріляла Реал, Атлетико взагалі перестріляла. Барселону, ну, звичайно, що не перестріляли. Грала на виїзді. Барселона, звичайно, там перестріляла, але все одно Жирона майже очки відібрала у каталонської команди. Ймовірність перемоги двадцять відсотків Альмерії, двадцять відсотків Жирона п'ятдесят вісім. Ну, звичайно, що Жирона фаворит. Будь ласка, Жирона після дев'ятнадцяти турів, після половини, ровно половини чемпіонату позаду, і Жирона друга, сорок вісім балів, одна поразка до від Реалу, п'ятнадцять перемог, три нічиї, сорок шість забитих м'ячів, найкраща атака у іспанській Ла Лізі, двадцять чотири м'ячі, ну, багато Жирона пропускає, але все не, не так то й критично, так, ну, Атлетико Мадрид майже стільки пропустив. Ось, ну, Реал, звичайно, тут з Барселоною, з Атлетико Більбао. Але Жирона за рахунок атаки дотискає максимум зі своїх противників. Атлетико перемогу. Це була фантастика. Ось. Є хороші новини, друзі. Українець Віктор Циганков. Віктор Циганков вже повертається. Повертається до Жирони у Альмерії Ібрагіма Коне, Луїс Суарес. Луїс Суарес не той, що з Уругвая. Інший Луїс Суарес, на превеликий жаль, перелом ноги, Анаю Мартінес також теж пропустить. У... Є кадрова втрата Жирони, Ерік Гарсія отримав пошкодження з Давідом Лопесом в захисті, є проблеми зараз у Жирони. Кстати, Віктор Циганков. А Віктор Циганков — це та людина, яка може у цій команді принести успіх. Звичайно, що може. Але проблеми зараз будуть в захисті. І враховуючи, що Альмерія ось проти таких справді сильних суперників, те, що забиває Реала, вони забили, до речі, першими Альмерія забила, так, Реал все одно виграв. Але факт є фактом, і Барселоні, Атлетіко, Альмерія забивала. А тут ще й Жирона, яка майже в кожному матчі пропускає, і Альмерія двадцята, у них є велика мотивація. Ось, враховуючи всі проблеми зараз захисті, які будуть у Жирони, звичайно, що Альмерія заб'є, я в цьому навіть впевнений. Ось, і тим більш перший матч, коли п'ять два команда Жирона виграла, цей матч показав цю феєрію. Ось, перш просто буде команда заб'ють, однозначно обмін м'ячами тут буде. Буде. Жирона дуже рідко, коли не пропускає, тут ще Альмерія, ну, скажімо так, забиває, забиває. Тут ще такий суперник, будуть налаштовуватися на цю, на цю команду. Альмерія точно не налаштується на Жирону. Ну, звичайно, що Жирона свої голи позабиває, тому що в Альмерії дуже багато команда пропускає. Пропущених сорок три м'ячів – це найгірший показник в іспанській Ла Лізі. Тобто, звичайно, що я тут атакування Жирона, яка має, звичайно, брати свої атаку. Я думаю, матч буде цікавий. Дуже результати, дуже багато голів, я думаю, буде. Я в цьому впевнений ось точно. Тому перший прогноз буде команда збить, другий прогноз, друга команда не програє. Звичайно, віддаю перевагу Жироні, враховуючи те, що команда, так, у них є проблеми в захисті, вони точно будуть дуже багато ще пропускати. Але в атаці порядок і свої голи Жирона точно да знайде. Але, звичайно, Ерік Гарсія це втрати, сподіваюся, що Ерік скоро одужає. А буде команда заб'ють, та друга команда не програє. Ось такий мій прогноз. То буде команда забивається, а Жирона, в свою чергу, як мінімум, не програє. А ось. А там, скоріше на все, Жирона взагалі і виграє, і виграє, напевно, з рахунком десь чотири два. Цілком нормально. чотири два. Цілком нормальний рахунок, який, скоріше за все, і буде. Ось так. Друзі, я думаю, вам сподобалося це відео. Ссылку підтримаєте. Матч справді цікавий, і тут е, не так все, скажімо так, однозначно, як може показатися. Легко подивитися таблицю, сказати, ну, з двадцятого, з двадцятого місця і Жирона гарантовано ні. Ні, звичайно, що ні. Альмерія там дасть хороший бій, свої голи Альмерія знайде. Але, звичайно, що Жирона за рахунок своєї атаки все-таки виграє, думаю, цей поєдинок. Ось. Але все одно Альмерія може нав'язати бій. Тому буде команда забить, Жирона не програє. Ось такий прогноз на матч. Це відео будемо завершувати. Дуже цікавий чемпіонат Іспанії. Не такий енергічний, як англійська прем'єр-ліга, але зато з Жироном мені ж приємно дивитися. А ось, добре, друзі, тоді будемо завершувати. Я думаю, вам сподобалося відео. Всім до побачення, всім пока.